Порядок денний робочого засідання за участі керівного складу підприємства та персоналу випередила подяка Сергія Котельника на адресу волонтерів і тих, хто фінансово підтримує добрі справи на ПАЕС. Це частина соціальної відповідальності, наголосив заступник генерального директора з персоналу. Не менш значущо є й сумлінність у питаннях корпоративних стандартів безпеки, як то обмежене використання смартфонів у робочий час. В іншому випадку це те, що відвертає увагу працівників та є додатковим ризиком для виробничого процесу, інколи й власної безпеки працівника. Водночас важливе усвідомлення ролі кожного в контексті його поведінки в соціальних мережах. Дії онлайн можуть мати потенційну шкоду для підприємства та країни, наголосив Сергій Котельник.
Наше життя в соціальних мережах, в онлайні, повинно відповідати нашим нормам як працівників підприємства, яке відноситься до стратегічно важливих. Відповідно, такі наслідки потім, коли пости самих працівників носять характер, уже стають частиною ІПСО ворога. І це дуже погано. Ми повинні розуміти, це кожна людина повинна розуміти, що для нашої країни це допомога агресору, це тільки програш наш, як нашої країни, як нашої державності.
Інформаційна гігієна стає особливо важливою з огляду на корпоративну кібербезпеку, де увага приділяється захисту внутрішньої інформації підприємства, зокрема через моніторинг мережі. Пересилання конфіденційних документів на сторонні адреси є потенційною загрозою витоку чутливих даних, що матиме свої наслідки.
Розголошення інформації з обмеженим доступом, зокрема інформації, що становить державну чи комерційну таємницю, а також порушення умови роботи з конфіденційною інформацією, може бути підставою для розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця. Пункт чотирнадцятий статті сорокової Кодексу законів про працю.
У фокусі уваги було й питання необхідності коригування графіків автобусів для перевезення персоналу, пов'язаних із змінами в робочих годинах. Одні скаржаться на незручний час відправлення, інші стикаються з браком місця в транспорті. Серед конструктивних рішень запропоновано провести додатковий аналіз серед персоналу для розуміння потреб, а також врахувати економічну доцільність таких змін.
Тому саме комплексно підходить до зміни графіка з огляду як на виробничі вимоги, а потім уже для зрозумілості і для зручності працівників, для того, щоб, ну, знову ж таки, не було накладок ні на прохідні, ні на, ні при перевозках.
Є інформація для тих, хто пересувається пішки. Днями технічна комісія прийняла в експлуатацію пішохідну доріжку до третього ка пе пе. Нагадали також про перегляд і оптимізацію системи мотивації персоналу. Адміністрація запрошує підрозділи до змістовного діалогу та співпраці в питаннях вдосконалення цього процесу.